Шановні товариші генерали, офіцери, курсанти, гості, батьки. Я сьогодні маю велику честь перебувати у виші, який по заслузі вважається кращою юридичною школою України. Сьогодні тут відбудеться знаменна подія – складання військової присяги на вірність українському народові. Військова присяга – це святий священний обов'язок. Визначальним є те, що кожен з тут присутніх курсантів, а це молоде поповнення Інституту підготовки юридичних кадрів для Служби безпеки, обрали цю відповідальну серйозну професію. Важливість моментів полягає в тому, що на фоні деяких, скажімо так, несвідомих елементів ви обрали, <clears throat> ви обрали своєю життєвою дорогою, своїм життєвим шляхом захист України. Прийняття військової присяги відбувається один раз в житті. В нас є багато різних прикладів. Прикладів тих, хто ішов до кінця і заради своєї батьківщини, заради її незалежності віддав саме дорожче. Віддав саме дорожче життя. Національна академія Служби безпеки, чотири її курси, уже носять ім'я чотирьох наших загиблих героїв. Всього за час воєнних дій на сході нашої держави поклали своє життя шістнадцять офіцерів і прапорщиків Служби безпеки України. Я прошу вшанувати їхню світлу пам'ять хвилиною мовчання. Я пишаюся тим, що понад вісімдесят випускників Харківського юридичного інституту Академії імені Ярослава Мудрого пройшли через горнило АТО. Я пишаюся тим, що близько ста п'ятдесяти співробітників Служби безпеки нагороджені державними нагородами. сорок сім з них, вдумайтеся, тільки від двадцять п'ятого березня поточного року, тобто від дня відзначення Служби безпеки України. На День Незалежності Президент України, вручаючи нагороди кращим з кращих наших офіцерів і прапорщиків на одному з полігонів у зоні АТО, високо оцінив бойову роботу, в першу чергу бойову роботу Служби безпеки України.
Як я вже сказав, всього тільки з двадцять п'ятого березня сорок сім наших кращих офіцерів і прапорщиків були удостоєні державних нагород. Ви зробили, шановні юні, скажу ще так сьогодні, хлопці і дівчата, переконаний, що свій вибір свідомо. Кожен з вас міг обрати інший шлях в своєму житті, маючи світлий розум і гарні задатки. Але ви обрали саме цей шлях. Присяга – це дуже важливо. Те, про що я сказав, про тих хлопців, які загинули, не роздумуючи, захищаючи свою батьківщину, ніхто з них, я переконаний, не планував помирати в цей день. Перший з них – це Геннадій Біліченко, на той час капітан, офіцер української Альфи з Полтави, прийняв смерть мужньо під час бою уже тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. А цього року, коли ми відвідали зону АТО в черговий раз, щоб пригадати, пом'янути світлу пам'ять наших хлопців, які полягли там, зокрема і в бою під Семенівкою п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, дружина Геннадія Біліченка Наталя сказала такі слова, які не забуду я ніколи. Вона сказала, в неї на очах бриніли сльози, поруч стояв високий, дорослий уже, змужнілий, не по роках син. І вона сказала: знаєте, хлопці, кожна людина помирає двічі. Вперше, це коли наступає фізіологічна смерть. І вдруге, коли про неї починають забувати або забувають. Я переконаний в тому, що ніхто з присутніх тут, з нового поповнення, яке складе сьогодні присягу на вірність українському народові, ніколи не зрадить її. Присяга приймається один раз і на все життя. Я вас вітаю з цим днем. Я хочу, щоб ви запам'ятали цей день на все своє життя. Я бажаю вам професійного зростання, здобутків, успіхів, щоб багато хто з вас порадував нас своєю гарною історією служби у Службі безпеки України. Я переконаний в тому, що зараз перед нами стоять ті, хто кожен на своєму місці займе якусь керівну посаду.
Вчинить який такий вчинок, який, яким буде пишатися не тільки його сім'я, а вся українська держава. Шановні друзі, я вас щиро вітаю із цим святом. І слава Україні!
Шановні почесні наші гості, я звертаюсь перш за все до керівника Служби безпеки нашої держави, генерал-полковника, тому що для нас велика честь цей день, ваш приїзд, ваша участь, цей знаменний для кожного курсанта, для кожного співробітника Інституту по підготовці кадрів для Служби безпеки, для всіх присутніх. Мабуть, перш за все, за батьків, для батьків і різних, і рідних. Тому що цей день, який запам'ятається всім вам, молоді люди, і батькам, і присутнім, він залишиться на все життя.